Була така мода, ми, мабуть, ще це пам'ятаємо, коли купляли ці китайські фонарики, і всі запалювали знизу, і воно має летіти все зараз, оці фонарики.
О. І тільки у нас буде, більше ні у кого.
Та ну а я, ну а я.
І молодята завжди хотіли, щоб це вся хмарка з цих сердечок летіла одинаково, все зараз.
Аріки.
О, клас!
По нашому щелчку, а ні хрена ваші гості, курва, п'яні. Один запалив, воно вже полетіло, другий ще не підпалюється, третій цей. І у нас ресторан, курва, біля дев'ятиповерхівки, розумієте? Всі гості, у них білий, всі червоний, у них білий.
Ну класно, гарно.
У них великий, всі дружби з тими паялками. Він злетів, і слава Богу, їм ці другі неважливі. І одна пара, знаєш, запалила, він якось так уже горів якось недобре. І вся хмарка йде тако, а цей собі рішив, знаєш, тако, як сперматозоїд, знаєш, відхилиться, він свою яйцеклітку знайшов у вигляді дев'ятиетажки.
Окремо.
І ми всі бачимо всім весіллям, що цей залітає на відкритий балкон, там приземляється, починає розгоратися, оця вся історія. І всі половина сідає, ну, хоче, чим це закінчиться все.
Подивитися, ну а як же ж?
Там вже світло включилося, вже якісь там пшикалки, вже чути мати звідти, вже сусіди повключалися, ну, круг фонарика. Він зробив оживлення. Там, половину весілля втекло назад в ресторан, а половина сиділа. Лиш появилися оці пожарні, дивився, весілля всі тікають. Я думаю, єб мать. Я постійно після оцих штук молодят заганяв, знаєш, давайте заходимо, там ще торт має бути. А тут всі зайшли, все весело.